Як зареєструвати інтерна в електронній системі охорони здоров'я? Для цього у розділі «Працівники» нажміть на кнопку «Новий працівник», заповніть прізвище, ім'я, стать, дату народження та контактні дані інтерна. Після заповнення всіх полів нажміть кнопку «Створити». Працівник успішно створений. Тепер у правому верхньому куті натискаємо кнопку «Дані, які надсилаються до є-здоров'я» і додаємо документи працівника. Натискаємо «Додати документ». Заповнюємо всі поля, які позначені червоною зірочкою. Зберігаємо документ, додаємо освіту, зберігаємо, додаємо спеціальність. Спеціальність у інтернів буде лікувальна справа. Рівень спеціальності не застосовується, статус кваліфікації присвоєння, навчальний заклад, номер сертифікату і дата отримання сертифікату – це будуть дані з диплому. Зберігаємо спеціальність і додаємо посаду. Роль працівника на посаді буде асистент, посада інтерн. Медичний заклад, структурний підрозділ, в якому працює інтерн. Спеціальність обираємо зі списку, вказуємо дату прийняття на роботу і вказуємо ставку. Зберігаємо посаду. Всі дані збережені. Тепер, для того, щоб зареєструвати дані про інтерна в електронній системі охорони здоров'я, під його посадою натискаємо кнопку «Надіслати». Обираємо підпис, зчитуємо та підписуємо. Запрошення було успішно відправлено. Тепер інтерну обов'язково потрібно підтвердити цей лист запрошення в себе на електронці. Статус заявки на посаду має очікує верифікації. Після підтвердження інтерном цього листа статус зміниться на «Схвалено». Роль інтерну створювати не обов'язково.